І тут він бере тих людей, хто поруч із ним, цих робітників. І що він їм каже? Ребята, йдіть сюди, я даю вам владу. Ісус в цих віршах, Він дає практичну основу, що Він хоче від цих робітників. Він каже, не просто, от ви побачили людей, які розпорошені, там, які там недуглі, змучені. Ви не просто підходьте до них і кажіть: слухайте, ось вам гуманітарка, візьміть, будь ласка, Бог вас любить, до побачення. Або от вам щось погано, ну, слухай, всім зараз погано, ну, що поробиш, таке життя. Він чітко їм каже, він каже, що їм робити. Він каже, а ходячи, проповідуйте і говоріть, що наблизилось Царство Небесне. Оздоровлюйте, воскрешайте, очищайте і виганяйте демонів. Це та настанова, яку він дає. Це те, про що він говорить. Він дає практичні рекомендації для своїх робітників.